За даними Світового банку, російське повномасштабне вторгнення в Україну, яке розпочалося 24 лютого 2022 року, призвело до значних жертв серед цивільного населення та завдало шкоди українській інфраструктурі та виробничим активам на суму близько 750 мільярдів доларів США. Щодня кількість руйнувань лише зростає, адже ворожі ракети та безпілотники продовжують падати на українські села та міста, руйнуючи житлові будинки, школи, дитячі садки, підприємства та вбиваючи мирних жителів по всій країні. Зважаючи на величезну потребу українських громад у посиленні їхньої спроможності проводити швидкий дрібний ремонт уже в ході війни, восени 2023 року U-LEAD з Європою розпочала втілення ініціативи з відновлення та малої відбудови громад. Ініціатива «Стійке та маломасштабне відновлення постраждалих від війни українських громад» була профінансована Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини BMZ та виконується GIZ через U-LEAD з Європою. U-LEAD запропонував використати ці кошти для надання практичної підтримки громадам у подоланні наслідків війни. Основна увага була зосереджена на підтримці 100 громад, які найбільше постраждали від війни і розташовані у прифронтових регіонах. На сьогоднішній день громади в різних куточках країни вже отримали 240 транспортних засобів, 200 генераторів потужністю до 500 кВт, 100 наборів інструментів та потужні освітлювальні прилади. Усе це допомагає людям у громадах впоратися з наслідками війни та разом відбудовувати свої міста й села. Малинська громада Житомирської області – лише один з багатьох прикладів того, як завдяки проекту U-LEAD люди змогли відновити, відбудувати та покращити своє життя.
Малинська громада знаходиться на півночі Житомирської області. До складу цієї громади входить 77 населених пунктів з центром в місті Малині. 24 лютого війна постукала в двері до кожного українця. Малинська громада стала прифронтовою зоною. Ми опинилися на межі зіткнення наших військ. 6 березня було здійснено два авіаудара по центральній площі міста. Ось якраз сюди прийшовся основний удар.
6 лютого під час авіанальоту було зруйновано міст. Загалом з початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено більше тисячі житлових будинків та більше 70 інфраструктурних об'єктів, зокрема ФАПи, школи, адмінбудівлі.
Ми, як місцеве самоврядування, приклали максимум зусиль для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашої громади, нашого міста, населених пунктів нашої громади, забезпечили евакуацію населення.
Співпраця громади з U-LEAD з Європою в цей тяжкий період лише посилилась. Так, для відбудови пошкодженої інфраструктури було надано громаді будівельні інструменти, навантажувач, генератори, вуличний освітлювач та інше обладнання.
Це надважлива допомога. Та техніка, яка надійшла від U-LEAD, стала на службу в нашій громаді.
При будівництві і реконструкції існуючого мосту була побудована капітальна переправа, але навесні 23-го року під час паводку дана переправа почала зазнавати руйнування. Під час ліквідації наслідків повені ми використовували техніку, надану U-LEAD, а саме це бензогенератор з освітлювачем, а також фронтальний навантажувач. Недавно Малинська громада отримала два мікроавтобуси, а також автомобіль «Самоскід». Дана техніка допомагала ліквідовувати наслідки збройної агресії. Наразі дана техніка допомагає підтримувати благоустрій нашого міста.
Дякуючи U-LEAD, ми отримали новенький Renault Master на 9 посадочних місць та вантажопідйомністю 3,5 тонни. Маючи нову техніку, у нас повністю аварійно-відновлювальна бригада.
Сам факт планування стратегічного розвитку громади є важливим елементом стійкості. Ми надалі продовжимо підсилювати спроможність громади.